Е, що за... Кайф! Мій розумний, милий, веселий, самозбережений порятунку учасник. Як же я радий, що ти тут валяєшся без діла. І в тебе вийшла можливість випробуватися в моєму експерименті. Ти малиновий дурник взагалі по голові. І що це взагалі експеримент? І що, я маю бути твоїм підопитним щуром? Якщо це, це ще якась дурна затія, то я просто хочу, щоб ти... ти, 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 ти. Вітаю! Вас заскамили! Ти до цих пір мокрий. Я тебе витру зараз. Ну, типу, дякую за перегляд. Автор відео моя подруга Ангеліна. Озвучка від себя пила Victoria Habla. Оригінал в описі цього відео. Та ні, не оригінальний оригінал, що там Кратці робив з кнайфом, а від той, що ска... заскамили, м, гаразд. Це все, що я сказала? Е, бувайте?
Knife.